дев'ятого листопада Меркурій зупиняється і вже десятого розпочинає свій ретроградний рух, який цього разу буде незвичним, насиченим і змістовним. Тож Меркурій стає бенефіціаром листопада, адже він пов'язує між собою головні події місяця. Спершу він з'єднається з Марсом у Стрільці, потім повернеться до простору Скорпіона, де знову зустрінеться з Ліліт і Сонцем у момент молодика. А наприкінці місяця Меркурій з'єднається з Венерою, завершить ретроградну фазу і перейде до директного руху. Як бачимо, подій, пов'язаних із Меркурієм, цього місяця справді багато. Тож незабаром я підготую окреме відео, в якому ми з вами детально розберемо ретроградну петлю Меркурія. Ми поговоримо про підказки, які дає нам Меркурій, і про те, як скористатися цим.